Сьогоднішня тема одна із найважливіших для тих, хто продає товари на Розетка, Allo, Prom та інших маркетплейсах. Бо поки хтось працює по старинці, податкова вже активно моніторить онлайн-продажі. І те, що на перший погляд може здаватися дрібницею, може обернутися на десятки тисяч донарахувань, штрафів, блокування рахунків або навіть кримінальної відповідальності. Вітаю, з вами адвокат Мамчик, я спеціалізуюся на податковому праві, супроводі ФОП та бізнесу. Додивлюйтесь це відео до кінця, я підготував для вас невеликий бонус. Також підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та починаємо. Давайте чесно, більшість продавців через маркетплейси не задумуються про юридичне оформлення, а дарма. Ось найтиповіші помилки, які я бачу у клієнтів кожного дня. Продаж чужого товару без договору. Ви виставили товар на продаж, однак у вас відсутні будь-які документи, які б підтверджували походження цього товару. Податкова бачить в цьому фіктивну діяльність або навіть ухилення від сплати податків. Кошти йдуть на особисту картку. Ви виводите кошти Розетка Pay та PromPay на свої особисті картки або використовуєте накладений платіж без відображення цих операцій в обліку. Для податкової це сигнал: гроші не задекларовані, буде до нарахування. Відсутність публічних документів. Ви працюєте через сайт або особистий кабінет, при цьому у вас відсутня публічна оферта, порядок повернення товару, а покупець навіть у деяких випадках не знає, хто продавець товару. Це вже не просто недогляд, це вже порушення споживчого законодавства. Податкова наразі має повний доступ до фінансових даних, руху коштів та платіжних систем. Використовуючи аналітичні системи, вони бачать, хто продає, на які суми, чи відповідають доходи деклараціям. Якщо є розбіжності, ФОПа можуть внести до ризикових, заблокувати рух коштів, призупинити реєстрацію податкових накладних, нарахувати борг за останні 3 роки, плюс нарахувати штрафи. У разі великої суми відкрити кримінальне провадження та притягнути ФОПа до кримінальної відповідальності. Щоб працювати спокійно, треба легалізувати діяльність. Ось базові кроки, які я рекомендую кожному із своїх клієнтів. Перше. Зареєструвати правильно КВЕД діяльність. Торгуєш технікою, має бути оптово-роздрібна торгівля. Працюєш по дропшипінгу, краще передбачити агентську модель. Друге. Всі рахунки через ФОП. PromPay, Розетка Pay, WayForPay, накладені платежі. Всі ці платежі мають зараховуватись на рахунок ФОП. Навіть якщо це складніше, це ваш захист у разі перевірки. Третє. Документи на товар. Має бути договір з постачальником, накладні, сертифікати, якщо товар підлягає сертифікації.
Якщо цього не буде, важко буде довести податковій, що ви не перепродаєте повітря. Четверте. Публічна оферта, політика повернення та договори. Ваш магазин має бути юридично чистим. Це відноситься не тільки, якщо ви працюєте з фізособами, але й з бізнесом. П'яте. Звітність. Доходи обов'язково повинні збігатися з фактичним обігом. Якщо ви перевищуєте ліміт, краще змінити групу, перейти на загальну систему оподаткування або зареєструвати юридичну особу ТОВ, або залучити іншого ФОП. Я працюю з такими кейсами щодня. Моя мета не просто зробити папери, а забезпечити, щоб ФОП працював з маркетплейсами так, щоб до нього не було питань зі сторони податкової, ваш рахунок не блокували та ви могли безпечно масштабуватися. В рамках моєї консультації ви отримаєте аудит поточної діяльності, рекомендації щодо оформлення та шаблони договорів, алгоритм дій, як все виправити без штрафів. А тепер про бонус, про який я говорив на початку відео. Я підготував чек-лист 15 пунктів, за допомогою яких ви можете перевірити, чи є у вас на даному етапі якісь прогалини або проблеми. Напишіть в коментарях слово ФОП, і я надішлю вам цей чек-лист. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та поділіться цим відео з тими, хто працює з маркетплейсами, бо кожен день без захисту може коштувати дорого. До зустрічі в наступному відео.